Всім привіт! Наступна коробочка буде моя. Я пограюсь трішки іграшки. Так. Щит Капітана Америки, але це не щит, я не зрозумів, що це взагалі.
Тарілки запускати.
Ну да, тарілка запускати. А, і це така сама, да?
Да.
Ілюш, не можна кидати. Такс. Такий рюкзачок. Гарненький, чистенький, наче як новий.
Угу.
Ілюш, не можна, синочок, будь ласочка.
Ілюш, будь ласка.
Машина, машина, машина.
Машину зараз дамо. Тримай, диви, отака машина.
Яка машина? Так.
Все, бери і гуляй.
Тільки далеко не унось.
Да. Ну, це Санті конвертик, це, я так розумію, в домі вішать чи... В общем, у нас таке не дуже. О, дивіться, який дракон гарний.
Угу.
Тут ще крила до нього повинні бути. Ось є, може вони є. Якщо є, то це дуже гарно. Такий прям, він такий, він важить, мабуть, з пів кіла.
Ого, такий литий.
Ага, сильно литий такий. Ілля, грайся машинкою. Зараз тобі дамо. Все, о.
Маска.
Маска прибульця. Надіть.
Ну, давай. Ти десь потерявся.
Ага. О. Страшно. Так. Ух тишка.
Це якийсь такий відкривається.
Десь. Отако. Там воно ще.
О, там даже є цей. Вимкни.
Алло?
Такс.
Алло?
Так, далі набір отакий інструмента.
А ти будеш?
Я бачу пласкогубці, отакий перфоратор.
Угу.
І він, до речі, я так розумію.
На батарейках должен бути.
Да, ось як батарейки вставляються. Подивимося. Ну, він зараз не працює, але...
Будемо надіятися, що буде працювати.
Зараз подивимося. Дивись. Медведик. Він ще тут теж на батарейках.
Надо батарейки ставити, це должен бути світильник чи щось таке.
А, він, напевно, не працює. Отакий. Так, Ілюш, не балуйся, бо ти вже розбалувався. Так.
Це для спайдермена машинка. О, а може це підійде для мого спайдера, що в мене є?
Не знаю. Він тут
Ні, напевно, тут треба менше. Але в мене один є.
розкладається. Так, отака.
Класний.
Так. Міккі Маус.
Підставка під ручки.
Підставка, боже, вона важа. Попробуй.
Угу.
Таке все добротне, важке.
<laughs> Каталочка.
Ну, є тут.
Ось така. Надо дивитися, що вона так розумію, це котить, що вона повинна ще крутитися тут, да?
Вона шевелиться просто.
А, угу. Так, молоток до набору інструментів.
Молоток ушов.
Ух ти. Отакий. А, він.
Механічний.
Можна механічний, можна так заставлю собі буду крутити. Так, зараз я покажу.
Давай папа покаже і дасть.
Да.
Катовський такий цей.
Навантажувач Caterpillar.
Угу.
Такі я бачив похожу серію в АТБ продавались. Ну, трішки не так, такі розміром.
О, оце прикольно.
Или...
Зараз папа тобі дасть.
Зараз, я тобі не тягни.
Ну, будь ласка.
Тримай навантажувач. Чи навантажувач, вантажівку. Самоскид.
Папа тобі дасть подивитися.
Я вже запутався.
А тут ще щось должно бути, да?
Тут стріли немає до цього крана. І тут щось запуталось. І тут щось всередині мішочку є маленьке.
Шкода, що без стріли. Дуже класний екран.
Зараз я розпутаю і гляну, щось там якісь дві маленькі штучки.
О. Це якась дивна машинка розкладається на три половинки.
Кисель.
Хто? А, гвоздики. О, гарні гвоздики. Щось, якщо чесно, і на срібло похоже.
Ага.
Ай, надо дивитися.
Навряд ли, щоб це було срібло, але... Так, ладно.
Іноді попадаються в іграшках прикраси, але...
Так, якийсь квадроцикл. А це якась тут це теж десь садиться якісь чоловічки.
Угу. Ну, зачастую така йде без чоловічків.
О, дивіться яка.
Нерф великий.
І повинно воно щось тут, я не розумію, як воно. В общем, треба розбиратися. У мене в дитинстві таких штук не було. Це якось заряджається, десь щось щелкнуло. Це ось магазин відкидається, це щось. В общем, треба сідати, розбиратися, дивитися, як він працює. Так, динозаврик.
Угу.
Такс.
Пожежечка.
Пожежна машина.
В зборі. Со стрілою.
Да. Пожежна машина. Трактор. Отакий без ковша.
Блін. Нема ковша. Нема ковша, це дуже шкода.
Такс. Що у нас далі тут? Ай, так, це набір творчості. Лампу самому розмалювати. Це тут лампа повинна бути. Вона запакована. Потім пізніше подивимося, чи вона комплектна. Бо наче як не відкривалася, але дуже сумнівно.
Вже з опитом то сумнівно.
Молоток ще один. Можна ремонт починати робити.
О, що це в нас?
Це до картошки. Не розкривай, бо зараз посипеться. До таких ось картоплин, їх тут ціла куча, там ціла купа змінних деталей.
Все, я зрозумів.
Ось їх тут лежить, їх треба посортувати.
Не будемо. Не будемо ми. Да, бо Ілюша, все, вони ці всі три. Це такі я розсипав.
Картошки.
Там воно всередині їх ціла купа. Сортуємо. Так. Це, я так розумію, паличка з секвої. Це.
Це, не Гаррі Поттеровська, ні?
Може бути, я не фанат Гаррі Поттера. Так.
Warner Bros.
Такс.
Ні, не Гаррі Поттер, але щось цікаве.
Це, в общем, це все картошки. Ось. Надо їх комплектувати буде. Ось тут так і така у нас. Не знаю, чи це до корзинка, чи до них, чи не до них.
Корзинка. О, на заводки, да?
Ну, типа як наша акула, що я в машині возю.
Угу.
Чи механічний. Так, це все до картошки. Так, то машина. Так, ладно, це витягуємо.
І ще одна машина маленька.
І тут. Тут що у нас?
Велика машина. Маленька машина.
Лялечки.
Всякі маленькі лялечки.
Якісь слоники. Не знаю, що це за серія, хто знає.
Пупсик.
Пупсик, намисто. Всякі такі штучки.
В общем, дівчача така скринька.
Так. Далі. Це, здається,
Машина. Машина.
звідси. А може ні, ні.
Машина. Машина. І самоскид.
Ні, все-таки звідси ось зараз.
Тут ось ще якесь є.
Да. А може і оце. В общем, я так розумію, що це приціли з цієї. Ну, оце більш підходить. А, нерф ось сюди. А може і оце зніму.
Та й тут уже не.
Це приціли такі. Так. Це трансформер.
Ну, тут ще є міні-карабіни з пулями повно.
А. Це магазини. Так, це якісь кульки. Я не знаю, що це за кульки. Такі вони якісь звичайні. Нічого. Всі прим'яті. Так. О, ціла ось о кульки.
Це до якоїсь гри треба дивитися.
Ну, це я вже не буду витягувати, буду.
А що в чорному пакеті?
Хочу достати. Фігурки. Такі.
Ой, міні-фігурки, то морські жителі.
Да.
Клас. Ой, там воно ще якийсь монстр-трак. Ілюха знайшов.
Акули, кити, тюлені, краби.
Класи.
Я чисто тваринок люблю, і вони розкупаються більше всього.
Це один динозаврик.
Тільки не динозаври. Ні, ну динозаври, якщо шляйх або щось таке, то да.
Це типа конструктора якогось.
Ні, це ось набір пасочок всяких.
А, я зрозумів. Ось такий. Ну, звичайний набір пасочок. Так, це частина картошки.
Тут картошок, звісно, 4 штуки чи що.
Да, оце все до них детальки. Це також. Оце ось. О, та це ж ця. А це не з того набору. <laughs>
<laughs> Та ні.
Це ж також, це ж тут два з фокусами.
З фокуси.
Тут така є потайна. Так клац. Оця штучка знизу. Ложиш сюди, потім незаметно клац.
Угу.
Ну, так воно, звісно, якби не було чути.
Муфи брак.
Але для дітей це цікаво.
Муфи брак.
О, о, але вона лопнута.
І
Муфи брак.
У нас була в дитинстві така.
шкода. Вона, мабуть, розмерзлась, мені кажеться.
Може бути.
Вона, ти бачиш, надута, заморожена внутрі.
Угу. Помниш, вовк і яйця?
Ще
Ні, не вовк з яйцями, а як? Ну, да.
й з патрулем, дуже шкода.
Так, нічого не зробиш, да.
Цікава іграшка.
Так, що це таке?
Щось надувне. Без поняття, що.
Щось не якийсь
<laughs> Щось дуже дивне.
Time to start.
Бананас.
Так. А, це два хвостики. Ти отут ближче. Два хвостики і такі штучки. І ти повинен цими хвостиками, як мавпочок, собирати ці штучки, переносити.
О, це, кстати, прикольна гра. Там ще якесь ігрове поле, щось до нього є.
Ті два хвостика надуваються, так розумію, добре. Це ми так ложимо назад. Так.
Це дошка, чи всі до неї штучки.
А, оці всі букви валяються по всіх, треба дивитися.
Англійський алфавіт.
Так, це все перелажуємо, дивимося далі. Ух ти, йома, що це таке важке?
Надувна ця лялька велика.
Да.
Груша, типу.
Але воно.
Важкезна.
Попробуй кіла два.
Юшки, корюшки. І це теж важке, да?
І. Ні, це легше, до речі.
Ні. Це табличка така з буквами, що можна складати цей собі, ну, поняв, поставити на поличку і надпис робити.
Угу.
Така штукенція.
Ну, в общем, така от у нас получится.
Ну, в цілому ця коробочка веселіша.
Ну, да.
Так що підписуйтесь на канал, ставте вподобайку.
Чикс. А я буду гратися іграшками.
Ілюш, скажи, підписуйтесь на канал,
Ілюш. Кажи, підпишіться на канал. Що ти завис? Підпишіться на канал. Підписуйтесь на канал.
ставте вподобайку. Все, забув.
Та ні, він щось задумав.
І канал.
Ого, і підписуйтесь на канал. І на все добре.
І папу
І став подобайку.
І на канал.
І підписуйтесь на канал. Він завис, він думав довго, що начать.
Підпишись на канал.
Я не з того почав.
Підпишись на канал.
Да, підписуйтесь на канал. А ми будемо гратися пістолетами.
Ссылочку в телеграм залишу під відео.
Баба Сімка.
Да, давайтесь, кому щось
Да.
Баба Сімка.
сподобалось, все можна придбати. Що не у Волоча Ілюха, звісно.
Машина.
Да. А ми будемо складати, бо це такий, він все йому потрібно.
Машина. Машина.
Ми йому й даємо кучу іграшок, там уже в комнаті все завалено. Але.
Все одно треба щось новеньке.
Да.